Дивіться, ще якого карасика зловив. Прям таким золотом віддає. Опа! Знов поволочив гіляки. О, сразу понаблюдаємо зараз. Карасика викинули. Щось потужне?
Та вроді як.
Чуть підкрути тріщотку. Зараз будемо подивимося, що там. Може, яка полторашечка. Я ж на камеру не ту включив, ну ладно. І руки мокрі. Це просто вудочка така коротенька. О, якась риба непогана. Помовчай його трохи. І хто у нас тут? Ну, непоганий коробчик. Трошки вони наїли ваги точно. Тобі, Рома, везе на таких.
Да, тільки обично вони мене або обривають, або запутують.
Бо тут дерева.
А цей раз що?
А цей такий. Прям легенько я його зараз візьму. Ну, десь може і двушечка бути.
Ого.
Ну, зараз приміряємо. Ну, може, може. Бо ми з собою ваги не беремо. Акуратненько його зараз відцепимо. Акуратненько не вийде, треба брати патичка. Явно такий потужненький. На поплавочок, ще й на такого короткого двохметрового патичка. Прям порадував, порадував. І обризкав, як завжди.